Це не схоже на звичайну забудову, але саме такий вигляд має новий житловий квартал австралійського міста Перт. На площі вісімсот квадратних метрів розмістилися чотири будинки, сарай і, що особливо важливо, сорок дерев.
The urban forest is so precious and it's such an important part of what makes our community livable.
Ліс у містах дуже важливий, завдяки йому наші громади життєздатні. Ми не віримо, що вирубування – єдиний спосіб щось будувати.
It gets sacrificed, we believe, because that's the only way we can do infill.
Будинки зводять між деревами, довкола них і навіть частково на них. У будівельній компанії вважають, що колись це може стати вимогою для всіх забудовників. А поки що в цьому напрямку роблять невеликі кроки. Так, у Західній Австралії у вересні набуде чинності закон, який визначить мінімальну кількість дерев для будь-яких житлових забудов. До того ж, п'ятнадцять відсотків території житлових комплексів потрібно буде відводити під зелені зони, такі як трава й кущі.
In many of the developments in the past, the entire block is either roof cover or paving.
Раніше багато забудов мали однаковий вигляд – дахи будинків і асфальт на дорогах. Нам треба заохочувати зберігати дерева, забезпечувати більше тіні, прохолодніше середовище, а ще місця проживання тварин і птахів.
So we need to encourage tree canopy and ensure that there's more shade, cooler suburbs, and also places for animals and birds.
Згідно з дослідженнями, дерева можуть значно знизити кількість тепла, яке виділяється в міських районах. Улітку в житлових зонах Австралії буває плюс сорок, а ось у районах, де багато дерев, у цей час лише плюс тридцять п'ять. Місцева влада сподівається, що новий захід допоможе переконати в перевагах зелених насаджень.
Ми ще далекі від того, щоб усі погодилися з тим, що їм доведеться залишити дерева в приватній власності.
We're a long way off everyone accepting they're gonna have to retain trees on private property.
Утім, зараз слово за компаніями, які виставляють ціну за середовище проживання серед зелені.